Два корпуси дитячої лікарні «Охматдит» не підлягають відновленню. Їх знесуть та побудують один новий. Про це на брифінгу заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. На будівництво нового корпусу спрямують, зокрема, і благодійні кошти. Нині на рахунках «Охматдиту» вісімсот мільйонів гривень донатів. Паралельно триває робота з комплексної оцінки завданих збитків.
Ми очікуємо завершення дефектного акту, який скаже, яка вартість будівництва повинна бути, щоб прибрати усі негаразди після терористичного акту Росії. І у понеділок-вівторок Охматдит обере компанію, яка буде реалізовувати будівельні роботи. Саме тоді ми вже будемо знати вартість і тривалість відновлення саме нового корпусу.
Крім цього, Ляшко заявив, що вартість знищеного медобладнання – це триста шістдесят — чотириста мільйонів гривень. До слова, сервісні інженери ще перевіряють справність обладнання, яке візуально ціле, але, можливо, є збої у роботі. Я нагадаю, російська ракета Х сто один влучила у дитячу лікарню восьмого липня. Під час удару в Охматдиті перебували шістсот двадцять сім дітей. Відплата за російські удари обов'язково буде, і аби допомогти нашим захисникам вибивати російську армію з нашої землі, Р Б К Україна проводить збір для сто дев'ятої бригади. Хлопцям на передовій вкрай необхідні F P V-дрони. Долучайтеся до збору і ви. Усі реквізити ви знайдете у описі під відео.